Привіт, друзі! З вами компанія Gold Cars. Ось такий Kia Sorento заїхав до нас на майданчик на продажу. Друзі, зараз вам більш детально розкажу про це авто. Це автомобіль 2010 року з оригінальним пробігом 264 тисячі кілометрів. В автомобіля 2,2 дизельний двигун і повний привід. Авто, друзі, на дуже жирній комплектації, так як на 2010 рік, тут вже електрорегулювання сидіннями, повний електропакет, ось таке мультикермо, де є абсолютно всі функції. Також авто має клімат, підігріви сидінь, круїз. Ну, максимальна комплектація в автомобіля. Ось такий гарний чорний колір. Парктроніки. Це повний привід, 2,2 дизель, друзі. Авто знаходиться в нас на майданчику. Кого зацікавив даний автомобіль, можете приходити на нього дивитися. Ще в нас є така доступна функція, як лізинг, що ви можете в нас це авто придбати у лізинг, друзі. Умови лізингу дуже прості, можете до нас телефонувати, ми вам все розкажемо, підкажемо, підберемо авто під ваш смак, під ваш бюджет, друзі. Авто, ще раз повторюю, знаходиться в нас на майданчику. Ми знаходимося на Княгині Ольги, 106, друзі. Чекаємо вас, приходьте, дивіться.